Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас в гості у казковий будиночок. Хто там панує, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, це зима. Вона й досі господарює в чарівному будиночку разом зі своїми братами-місяцями. Пригадаймо, як кожен з них називається і чим допомагає сніговій красуні. Грудень рік кінчає, зиму починає. В грудні дні короткі, а ночі довгі. Сонечко встає пізно, сідає швидко. Зайчик вдягає білу шубку, бо сніг лягає на землю. Йдуть різдвяні свята та Новий рік. Січень – початок року, середина зими. Сонечко встає раніше, сідає пізніше. День стає довше, але морозніше. В сонячні дні синичка починає подавати голосок. Українці святують День Соборності. Лютий – найкоротший місяць року. Вітрі, завірюхи, морози лютують. У ведмедиці в барлозі народжуються ведмежата. Сонечко підіймається вище. Українці готуються зустрічати весну. Святкують масляний тиждень з варениками, веснянками. До зими братів місяців в гості прибіг зайчик. І він запрошує разом з іншими зайчиками на руханку. Нумо, піднімаємося і відпочинемо.
З любов'ю до дітей.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, Я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, ших, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Трошки відпочили, а тепер увага. Який звук найчастіше ви почуєте у віршику Наталі Забіли «Зима морозяна на дворі»? Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Так, найчастіше в цьому віршику ми чуємо звук З. Зараз візьміть люстерко і подивіться, як діють ваші губки та язичок, коли ви вимовляєте звук З. Повторюйте разом зі мною. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Отже, звук З приголосний, бо коли ми його вимовляємо, проспівати його голосом нам заважають язичок та зубки. Він твердий, якщо ми кажемо зайчик. Але в слові зірочка він буде м'який. Твердий звук ми позначаємо блакитною або синьою цеглинкою ліво, а м'який зеленою.
Звук З на письмі позначаються літерою З. А на що схожа літера З? На осоння змій повзе. Вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра 3. Хто не вивчив, повтори. А зараз пограємо в гру. Візьміть, будь ласка, в кожну ручку по цеглинці Лего. Я буду вам називати слова, а ви уважно дивіться на малюночки. Як тільки почуєте звук З, стукайте цеглинкою об цеглинку. Будьте уважні, почнімо. Зима, завірюха, весна, мороз, синичка, ескімо, морозиво, коза, санки, сова, зірка, сніговик, ковзани, сніжинка, снігур, зайчик, місяць, лисичка, візочок. Ну що, мої розумнички, молодці, ви сьогодні гарно попрацювали. Пригадали братів місяців зими, пригадали, чим він, кожен з них допомагає своїй сестричці. Дізналися про новий звук З, вивчили літеру З. А тепер я вас дуже-дуже попрошу. Спробуйте самостійно побудувати літеру З із цеглинок Лего. А ми з зимою, братами місяцями будемо чекати на фотографії ваших літер. До побачення, малята! До нових зустрічей!